Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні по всіх церквах наших торжественно звучить слова тої пісні: Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і Святої Воскресення Твоєї слави. Але яка є цьому причина? Чому християни схиляють свої голови та б'ють поклони перед тим чесним і животворящим Хрестом Господнім? Бо сьогодні, каже інша церковна пісня, стихир на вечірні, перед нами здіймається Хрест святий і взиває всіх, щоб віддали поклін і щирий привіт цьому дереву, скропленому кров'ю Сина Божого, на якому відбулося спасіння всіх людей. Церква бажає, щоб сьогодні вшанувати пам'ять Хреста, що давніше був символом найбільшого приниження, а зі смертю Сина Божого був піднесений до найвищої слави, став окрасою та вінцем цілого світа. Знаємо, перед Ісусом хрест був серед усіх у найбільшій погорді та зневазі. На ньому вбивали найбільших злочинців. Відколи, одначе, злобні люди прибили на хресті Ісуса Господа, хрест став засобом нашого спасіння, знаком перемоги правди над неправдою і мав стати предметом всесвітньої почесті. Минули, однак, ті три століття, поки це сталося. По смерті Спасителя вороги християнства закопали його глибоко в землі перед людськими очима, а навіть для зневаги збудували на цьому місці поганську святиню. Але, власне, те саме послужило до збереження пам'ятки Святого Хреста. Мати цісаря Константина Великого, свята Олена, веліла шукати на Голгофті за святим Хрестом. По довгих розкопках було віднайдено недалеко святого гробу аж три хрести. Але щоб розпізнати, на яким з них Спаситель був розіп'ятий, за порадою тодішнього єрусалимського єпископа Макарія було привезено тяжко хвору жінку. Вона доторкнулася до одного з віднайдених хрестів і стала здоровою. І цей хрест було визнано за той хрест, на яким було розіп'ято Ісуса.
На це чудо весь зібраний народ тиснувся з найбільшою пошаною до Хреста Ісусового. Всі хотіли його бачити, перед ним поклонитися. Тоді єпископ Макарій підняв святий хрест високо вгору на всі чотири сторони світа і показав тому багатотисячному народові, що побожно схиляв свої голови перед новознайденим дорогим знаком Христовим, і радісно кликав: «Господи, помилуй». Від цієї хвилини щорічно Свята Мати Церква святкує торжественно день чотирнадцятого вересня ту подію. Цариця Олена веліла не лише відшукати святий хрест, але поставити на місці, де його віднайдено, величавий храм, де потім було збережено з належною почестю святий хрест. І відтоді ця дорогоцінна спадщина християнства стає окрасою цілої вселенної. Хрест сьогодні ми бачимо і маємо бачити в найбільшій пошані по всіх усюдах. Хрест має прикрашати корони пануючих. Хрест вершкує на величних міських храмах і низеньких, низеньких сільських церковцях. Люди його носять на своїх грудях як певний захист супроти всякого лиха і ворожих диявольських спокус. Хрест ставлять при дорогах як пам'ятник важливих, важливих історичних подій. Та бачимо хрест на могилах всіх тих, що під його проводом перейшли вже життєву мандрівку. І добрий християнин-католик хрест помістить на стіні свого дому, помешкання. Добрий християнин-католик, який є яко начальник, яко директор, на своєму робочому місці помістить знак Святого Хреста, а невідомо яких артистів напівоголених нечисті всякої. І справедливо звеличує побожність вірних це знам'я нашого спасіння. Справедливо приводить нам його по всіх усюдах на ту згадку, бо хрест це є немов книга, з якої вчимося правд нашої віри. З Хреста черпаємо надію в потребах тілесних і душевних, з нього вчимося, як маємо любити Бога і ближнього. На хресті бачимо всі правди нашої віри.
Виписані немови тими живими буквами. Бачимо Бога Отця в Його справедливості і безмежній доброті. Він не пожалів свого одного сина і дав його ради нас на муки. Бачимо на хресті Сина Божого, що з любові до нас прийняв людське тіло. Він був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Бачимо і Святого Духа, який зливає на нас великі ласки, що їх Спаситель придбав для нашого свячення своєю хресною смертю. Ісус вчить нас, якої великої ваги і ціни є наша безсмертна душа, коли а Син Божий потерпів за мою душу найболючіші рани та найганебнішу смерть. Хрест показує нам, якими страшними і карагідними в очах Божих є гріх, якого ми люди полюбили, ми з гріхом жилися, не хочемо його покинути. Оце є проблема. Чому не розуміємо, що гріх нас допровадить до пекла, де не буде ніколи можливості оглядати Бога? Людино, покидай гріх за життя, борися з ним по на тій землі. Поправляйся, перепрошуй Бога за свої упадки в тайній сповіді. Так, хрест пригадує нам постійно, що земля то є долина сліз, а наша батьківщина – це є в небі. Кожний, хто бажає до неба дістатися, хай терпеливо зносить хрести, хрестики цього життя, щоби, напевно, досягти тих вічних дібер, які приготував Господь для тих, хто його любить. Хрест – це є жива Євангелія. Тому не дивно, що хрест – це є відзнака справжнього християнина. Ним знаменується спочатку і наприкінці діла. Ним кріпимо наші душевні сили в часі спокуси проти злого духа і в тяжких терпіннях і злиднях. Хрест супроваджує людину від колиски аж до могили. І над могилою кожного з нас поставлять хрест як на знак майбутнього воскресіння та постійної злуки з Ісусом. Тому справедливо співається сьогодні на утренні. Хрест – це є охорона всьому світові, хрест – це є церковна краса, хрест – це є влада царям, хрест – це є запорука вірним, хрест – це є слава ангелам, хрест – це охорона і зброя проти злого духа.
Тож, нехай у справжній пошані залишається у вас це святе знам'я мук Христових, бо це є жива книга Христової науки, це є найдорожча спадщина по Ісусові. Святий Хрест підтримує і скріпляє нашу надію, як у тілесних, так і в душевних потребах. З нього черпаємо силу перетворити всі наші терпіння і муки, злидні і горя в добро тривале і щастя в небі. Споглядаємо тільки з довір'ям на хрест Ісуса, що став посередником між небом і землею, між Богом і людьми. На цей незрозумілий для нас подвиг посвяти нашого Спасителя для людського роду, але спасі... сплине тоді з Хреста на нас та дивна сила, що через неї ми немічні стаємо кріпкими, боягузи відважними, спокушені переможцями, придавлені горем терпеливими. Цісар Константин поклав усю надію в боротьбі з Максентієм на хрест, що йому з'явився на небі з тим кличем: «Цим переможеш». І, власне, він переміг свого супротивника. Багато святих, зробивши на собі знак Святого Хреста, перемагали навіть найбільші спокуси Злого Духа. І, певне, кожен із нас це життя, яке вже кожен прожив, може засвідчити і сказати про поміч і силу Святого Хреста, якої в не одній критичній хвилині ми отримали. В місті Бострі в Арабії жив єпископ Юліан. Він дуже ревно заступався за християнами, тоді деякі вороги задумали його отруїти. Підкуплений один слуга подав святому напиток, але з отрутою. Святий за Божою ласкою пізнав ту зраду, не пив нічого, але звелів покликати своїх ворогів. Вони прийшли, і святий взяв до рук своїх той напиток і каже до них: «Оцю отруту я вип'ю перед вами». Перехрестив цей напиток тричі і випив, і ця отрута йому не пошкодила. Нічого злого йому не сталося. Ось вам сила Святого Хреста. Але хрест ще є більшою надією в душевних потребах. Бо де ж ти людину Оглядатимешся за поміччю, коли тяжка недуга покладе тебе на ложе болі, а в душі почуєш чимало гріхів і то тяжких, які, можливо, будуть тебе непокоїти твою душу. Чи в цьому світі знайдеш тоді якусь поміч? Будь певний, що тут на тій землі не знайдеш тої помочі. Тільки в Христі сяє для тебе зірка надії. Глянь тільки з довір'ям на того, хто на хресті за тебе є розп'ятий. Піднеси своє серце до нього, поглянь, поринь думками на Голгофту. Збуди в щирому покаянні жаль за свої гріхи, а звеселиться тоді душа твоя, зрадіє серце твоє, прокинеться таке гаряче бажання того щастя, що є далеко, далеко переходить усе, що око людське бачити не може, вухо почути, розум зрозуміти. Хрест – це наша надія, це є той дороговказ для нашого спасіння. З Хреста вчимося правдивої любові Бога і ближнього. Бо що спонукало Христа до того, що Він піднявся серед найтих тяжких мук, до того вдався до того найбільшого пониження, щоби смертю спасти людство, як не його найчистіша і найбезкорисливіша любов до нас. Ісус бачив нужду, недолю людей, що тяжіли на нас по первороднім грісі, бачив, що нас чекає у вічності. Серце Ісусово не було таке холоднокровне, дивлячися на то все, до чого довів людину гріх. Так розгорівся тою безмежною любов'ю до нас. І то серце Ісусове веліло йому покинути престіл Отця, велич неба, взяти на себе подобу слуги і віддати своє життя в жертву за неприятелів. Так, за найбільших своїх ворогів. Чи ж не це не є вершина Божої любові? Глянь, людино, на хрест, то є ціна за твої гріхи. Чи можеш ти далі грішити? Приглядайся ближче, хто висить на тому хресті. Голова в терневій короні, ті колючки так глибоко повколювалися в голову, руки і ноги прибиті цвяхами, все тіло Ісусове – те суцільна рана. Його душа поринає в морі горя і смутку, але він не є злочинець.
Тільки Він є от святий, невинний, як ніхто інший на землі. Чи людино хочеш ще далі грішити? Дивися на хрест, якими милосердними очима дивиться на тебе розп'ятий Ісус. Тож уникай, оминай гріха. Він розіп'яв нашого Спасителя і готовить нескінченну кару кожному, хто піддається йому. Але любов ближнього проповідує нам святий хрест. Бо якщо Син Божий виявив нам таку любов, що не злякався для нашого добра і такої ганебної смерті, то ще ми не мали б любити наших ближніх. Христос віддав за нас своє життя в жертву, а чи ми не мали би допомагати в потребі нашим ближнім? Принаймні ті, які живете одні з одними під одним дахом, любіться, поважайте, підтримуйте. Чоловіку підтримуй жінку, жінко так підтримуй свого чоловіка, хай між вами буде така мир, спокій в хаті. Діти, любіть, поважайте своїх батьків, поважайте внуки своїх і допомагайте бабусям, дідусям. Життя коротке є, все промине, як одна хвиля. Збираймо собі такі добрі діла за життя, як так можемо це, ну щоби хотіли. І, власне, тої любові до ближнього прагне від нас розіп'ятий на хресті Спаситель. Тож складаємо той сердечний поклін сьогодні Святому Хрестові, тій пам'ятці знаменні Христові мук. Дорожім цим святим Хрестом, тою найкращою перлиною і самоцвітом. На його вид, коли споглянемо на святий хрест, в своїй душі, в своєму серці взбуджуємо віру, надію, любов, чесноти, що з нього випливають, молім розп'ятого на ньому, щоби недаром пролилася його дорогоцінна кров, щоби цей святий хрест при своїй появі в часі страшного суду запровадив нас до вічних радощів неба. Бажаю вам, щоб ви терпеливо несли свої хрести до кінця свого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!